Пам'ятай, що треба дивитися в об'єктив. Всім привіт! З вами Альбовський, і сьогодні я не сам, а зі своєю дівчиною. Представся, будь ласка.
Всім привіт, мене звати Катерина. Можна просто Катя.
І сьогодні ми зібралися тут з вами, щоб розповісти, що ми переїжджаємо в Канаду. Коли ви дивитесь це відео, ми вже в літаку або, можливо, вже приземлилися і десь там ходимо в Ванкувері. І вся підготовка до цього нам зайняла більш-менш півроку.
Тому зараз ми вам коротко розповімо про програму CUAET, за котрою ми будемо їхати, про наші плани, чому ми вибрали саме місто Ванкувер, а також, що про це думає наш кіт Пуша.
Пуша! Ти задоволений? Ти задоволений рішенням чи ні? Все почалося в травні цього року, коли до нас приїхала наша знайома фотографиня і розповіла про те, що вона через декілька днів вже їде до Канади. І розповіла про цю програму канадського уряду, котра називається CUAET. Тоді ми вперше про неї почули та вирішили, що треба дізнатися і почитати трошки більше.
Якщо дуже коротко, то Канада наразі відкриває двері для всіх українців, незалежно від статі і віку. Вона дуже спростила вимоги до отримання саме канадської візи і work permit, тобто дозволу на роботу.
Раніше отримання такого пакету документів до Канади могло зайняти 2-3 місяці і дуже багато грошей. Для українців зараз це, по-перше, безкоштовно, по-друге, дуже, можна сказати, швидко і просто. Для початку треба тільки заповнити анкету. Тому ми так і вирішили. Ми спочатку заповнимо анкету, це займає якісь 2-3 години, і потім подивимося, якщо її схвалять, наскільки і як це буде виглядати. І тоді вже будемо приймати якісь рішення. Сегодня 12 мая, и сегодня мы с Катей приняли, возможно, роковое для нас решение, что мы будем переезжать в Канаду. Сегодня мы получили подтверждение на визы. Это еще не сами визы, но это уже разрешение на въезд. Если бы мы хотели, мы могли поехать прямо завтра. Но мы все-таки постараемся получить нормальные бумажные визы, вклеенные в паспорт. К следующему октябрю мы решили точно, мы будем двигаться в направлении Канады, а точнее Ванкувера или Калгари или куда-то туда.
Хочеш більше в Ванкувер или в Калгарі?
Причини, чому ми вирішили їхати саме до Канади, є декілька. По-перше, я завжди хотів переїхати у якусь більш розвинену країну, ніж Польща. Тобто тут було нормально, але можна завжди ліпше трошки. По-друге, за 8 років тут мені так і не вдалося отримати громадянство, і це дуже складно. А в Канаді за 3 роки можна отримати Permanent Residence, тобто вид на проживання, а за 5 років можна вже отримати канадський паспорт, якщо все буде добре. Але так насправді головною причиною і мотивацією до переїзду була Катя.
З моєї сторони ситуація виглядала наступним чином. Я прилетіла у Польщу 20 лютого, ще до початку війни, просто у відпустку до Гліба. Але так, на тиждень.
На тиждень.
Але ситуація склалася так, що...
Вона вже не повернулася.
І оскільки я вже остаточно залишалася у Польщі, мені треба було розбиратися, що робити з роботою. За спеціалізацією я лікарка-гінеколог, і тому в мене постало дуже гостре питання підтвердження диплому. І зробивши невеликий research в цій темі, я зрозуміла, що медицина в Польщі мені катастрофічно не підходить і підтверджувати диплом я тут не буду. Другим чинником і дуже-дуже серйозним фактором була мова, тому що польська в мене дуже погана, а англійська якраз навпаки. Ну і також, чесно кажучи, сама Варшава мені як місто не дуже підходить, не дуже подобається, особливо такі чинники, як погода, бо погода тут абсолютно жахлива, і я не уявляю, чесно кажучи, як Гліб тут провів 9 років свого життя. А також відсутність аутдору, тому що ми дуже любимо кудись вибиратися, а тут...
А тут майже немає місць. Ну, тобто, тут і до моря далеко, і до гір далеко, нам це не дуже підходило.
Ну так. Просто полонини.
І тому, взявши всі ці фактори, ми все ж таки вирішили використати цей шанс і все ж таки, ну, переїхати до Канади. Наступне важливе питання, котре ми мали вирішити, куди їхати, тому що Канада дуже велика. Їхати в Торонто, їхати в Квебек,
Enfin, moi, un jour, il y a un mec.
Aujourd'hui, on va aller des hommes en France.
може розглянути північні території, Ванкувер. Ми вирішили їхати в Ванкувер. По-перше, Британська Колумбія – це одна з найтепліших провінцій усієї Канади. А по-друге, там дуже розвинена кіноіндустрія, в яку, я маю надію, мені вдасться потрапити.
Але все ж таки щодо погоди, один з величезних мінусів – там дуже багато дощить. Але в Варшаві дощить не менше. І взагалі, мені здається, все ж таки, що в Британській Колумбії погода набагато краще. Але великий плюс в той самий час, що там дуже красива природа. Зліва гори, справа залив, недалеко океан, тож нам точно буде де.
Походити. Ми дуже полюбляємо ходити на хайки, подорожувати і мати все це під рукою майже біля міста. Мені здається, що це нам дуже сподобається. Next step було визначитись, коли ми поїдемо, тому що квитки на літак треба брати якомога раніше. А ми взагалі не були готові. Катя тільки почала працювати, а в мене на роботі було дуже багато важливих проєктів. Ну і перш за все, в нас взагалі не було грошей.
Плюс Пуша ще був дуже маленький, а як ми з'ясували з тваринами менше аніж 6 місяців не можна подорожувати літаком. В нього не було документів, його треба було каструвати, тож ми вирішили підготуватись, зайнятися всіми цими ділами, знайшли найдешевші квитки на 3 листопада І купили.
И купили их.
Так.
Мы покупаем билеты в Канаду. С этого момента наступает тот период, когда мы уже точно знаем, что мы должны лететь. Либо мы потеряем очень много денег. Круто! Все найголовніше нібито зробили, так? Ні. Після цього треба було віддати паспорт на вклейку візи. Вот мы взяли наши паспорта и идем на вклейку. Правда, приехали очень-очень сильно впритык. І через декілька тижнів його забрати.
До конца паспорта мне дали на 5 лет.
А у меня тоже. Далі почалася активна фаза підготовки. Ми почали збирати гроші. Треба було домовитися з власницею квартири. Треба було домовитися з роботою, котрої мене і так потім звільнили. Треба було купити валізки, продати непотрібні речі, купити потрібні речі.
Продати автівку.
Каструвати пушу і зробити документи пуші.
Документ.
І найскладніше почати шукати житло і роботу в Канаді. З роботою я швидко зрозумів, що на відстані знайти її майже неможливо. Мені надавали багато контактів людей, до котрих можна або задзвонити, або прийти поспілкуватися на місці, але для цього це треба бути вже в Ванкувері і бажано мати адресу проживання.
І з моєї сторони так само, тому що я маю плани знайти роботу в косметології, але це теж треба робити на місці. Неможливо проходити співбесіди у віддаленому форматі.
З проживанням ще складніше. Як ви розумієте, не одні ми такі розумні, і вже тисячі українців полетіло до Канади, тим паче до великих місць, і розібрали всі адекватні бюджетні місця. Тобто, щоб знайти якусь квартиру для проживання, треба просто постійно сидіти на тих групках, одразу дзвонити і ходити і дивитися ці квартири. Тобто, знову ж таки, на відстані це зробити неможливо або дуже складно, і треба висилати гроші невідомо кому. Чому?
Тож наш план зробити це, знаходячись у Варшаві, дуже швидко провалився.
Я почав на групах, де канадці допомагають українцям, писати, зробив пост про нас і нашу ситуацію з розрахунком, що може хтось погодиться дати нам якусь кімнату на перший час, щоб ми зробили документи, щоб ми знайшли житло, роботу і вже звідти почали рухатися. І згодом, десь після одного-двох тижнів пошуків, до мене звернулася одна жіночка. Вона була дуже обережна, вона сказала, що, можливо, ми в неї можемо залишитися, але ми декілька днів з нею переписувалися, я їй описував нашу ситуацію, наші плани, що ми взагалі хочемо робити. Вона поміркувала і запросила нас до себе. Тобто на перший місяць, на листопад, коли ми приїжджаємо, в нас є місце, де ми зможемо залишити речі, переночувати та вже звідси почати своє життя у Ванкувері.
Наразі, коли ми записуємо відео, в нас залишилося вже 10 днів до виліту, так, рівно 10 днів.
І ми вже насправді не можемо дочекатися, вже рахуємо хвилини. На днях ми зробили спеціальне обов'язкове медобстеження перед вилітом.
Ми приходимо до лікаря, він нас обстежує, і він висилає онлайн це до уряду Канади, і вони нам дають цей work permit без обмежень. Ось і закінчився наш медогляд. Це було дуже смішно, як в школі, мені здається, якесь таке.
Так, реально, як медкомісія в школі. Щось там бабуся подивилася, така, зір нормальний, не хворієш, добре, супер, можеш їхати до Канади.
Так, надаєшся.
І заплатили за це трохи більше, ніж 1000 злотих. Тобто доволі дорого, але в Канаді це вийшло ще дорожче.
На даний момент ми плануємо їхати десь з 5 тисячами канадських доларів, що так насправді не дуже багато. Нам би цього не вистачило навіть на 2 місяці проживання у Ванкувері, але маємо, що маємо.
Нагадуємо, що поки ви дивитесь це відео, ми вже, мабуть, приземлилися в Канаді і розбираємося із своїми справами в Ванкувері.
Я планую все це знімати і ділитися нашими враженнями з вами якомога частіше. Тож поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас та до зустрічі у наступному відео.
Па-па!